Матвія 12 глава описується така ситуація, коли Ісус говорив релігійній знаті, фарисеям, книжникам, що вони рід зміїний. Хоча вони вважали себе капець якими віруючими. Ми теж себе можемо вважати віруючими, можемо називатися християнами, але взагалі такими не бути. Для того, щоб стати спасенним, стати дитиною Божою, нам потрібно поріднитися з Христом. А поріднитися з Христом можна через Його церкву, через завіт з Богом і через волю Божу. А воля Божа, вона приходить від Божих людей. І воля Божа – це не щось захмарне, вона заключається в спасінні інших, коли інші каються, навертаються до Бога. В цій же главі від Матвія розказується про ніневитян, що вони покаялися. Ніневитяни, вони були язичниками, і вони покаялися якраз не просто так, що вони собі вірили напряму до Бога, а вони покаялися після проповіді Йони. Тобто має бути Божа людина, яка тобі покаже правильний шлях. Бог наше життя міняє, але треба ці зміни зберегти, зберегти первородство. Тому що якщо не берегти, якщо не наповнюватися Божим Словом, тоді все зло, яке з нас може виходити, воно може повернутися і привести ще гірше. Тоді тим людям буде гірше, ніж до того. Віруючі християни, вони мають бути в волі Божій, тому що Бог буде питатися з кожного з нас, що ми тут робили на землі. Тому що кому багато дано, з того і багато спитається.